Обдарована дитина – це завжди радість для сім'ї. Якщо їх двоє, радість подвоюється. Якщо ж ці чада Серена та Венус Вільямс, можна кидати все, їхати на Багами і спокійно, потягуючи коктейль на березі океану, дивитися, як обдаровані діти здобувають світову славу. Титуловані тенісистки, володарки всіх можливих і неможливих титулів сестри Вільямс змалку знали – запорука їхнього успіху – постійні тренування. Саме завдяки наполегливості, природній нахабності та нестримному бажанню перемогти вони отримали все. Втім, без батька у сестер Вільямс нічого б не вийшло. Саме він і взявся за тренування дівчат. Результат: у вісімнадцять Серена перемогла на ю ес Open, Венус у двадцять на Уімблдоні. Саме завдяки фантастичній та непередбачуваній грі сестер на корті теніс вийшов на якісно новий рівень. А ще тенісистки здійснили справжню революцію у традиційному тенісному вбранні. Приміром, на гру Венус одягала аксесуари власного дизайну або виходила на корт з масивними дорогоцінними сережками та іншими аксесуарами. Серена та Венус постійно суперничали. Змагання йшло за титули, гроші, любов фанатів та багатомільйонні рекламні контракти. І, мабуть, саме це суперництво змушувало обох постійно тримати форму, постійно покращувати результат і порівнювати свої здобутки з сестрою. Втім, поки що Серена випереджає свою сестру за кількістю нагород. Вона, приміром, впродовж ста двадцяти двох тижнів утримувала титул першої ракетки світу, тоді як сестра може похвалитися у дванадцять разів меншим результатом. Серена найбагатша в світі з-поміж тенісисток. І насамкінець Серена Вільямс – єдина з нині виступаючих тенісисток, яка перемогла у всіх турнірах Великого шолому в одиночному та парному розрядах. Для Венус найобразливішим є не те, що сестра буквально купається в грошах, в неї теж цього добра вистачає, а те, що Серена молодша, тому Венус відчайдушно намагається перевершити її, та поки ці спроби марні. Але дух благородного суперництва в сестрах, вочевидь, не згасне ще довго, адже обоє молоді, сильні і в обох незламна воля до перемоги, ну і, звісно, прагнення заробити на улюбленій справі.